Ти що творилось? Капець, мам, та вообще творилось таке. Я призаказую, зараз закажу. Мороженку вам закажу, нагетсів. Картошки фрі чуть-чуть багато закажу. Що заказ буде зараз. Діти, то ви так мене налякали. О, посилка надо їжте. І воно так, да? Да, мам. Подивіться, поки, дітки, кіно якесь, то що ви там любите ці кіно. Дивіться кіно, то додивлюйтесь. Угу. Це мам на. Знаєте, хто там нервував сильно я. Короче, мам, і там таке. Угу. А не, на тобі почитай книжку, Єва, ти так любиш читати, я знаю, дуже любиш читати. Дякую. Тут книжка тебе така історія. Колись були вампіри, вони захвачували в одному дімі, там, де приходили на вечірку, там, де диван зачарований був. Там і був диван зачарований. Хто туди сідав, просинався і кричав "мама". Кого на слідущий раз. Що? Іди сюди. Кого? Угу. Іди сюди, сюди, іди сюди. І когось, хто стався такий варіант. Когось одна дівчинка стала такою відьмою, і в неї народилось дитя мумія. А вона сама була вампіркою. Сама вона була вампіркою, і всі люди заснули, деякі пробували. Якщо з вами була старша сестра чи хтось старший, вам повезло. Якщо якийсь один хлопчик пішов її побить, його по-любому з'їли. Вона дуже боїться луків, ну її дитя мумія. Більш те дитя мумія може прийти в дім, і вона може вернутися за своєю сім'ї до вас в дім. Хто зараз тут сидить, можуть зараз вернутися. Ну лише якщо ви її визвете, тоді вам буде наказ на книжку. Хто прочитав цю книжку, цю книжку не можна було читати. Я до вас скоро прийду. Дівчата. А ось це відео в другій частині. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.